Нібито ми мали сьогодні почути шокуючі подробиці виведення за кордон моїм благодійним фондом, який надав допомоги саме Збройним силам України, є найбільшим в Україні, і я думаю, що дуже високе місце в світі займає по обсягу допомоги Збройним силам. Стрімко наближаємося до цифри 7 мільярдів гривень з 24 лютого 2022 року. Ви сподівалися побачити мільярди, які виводяться за кордон, мільярди, якими фінансуються партійні структури і політична діяльність, і волоси у вас від цього мали стати дибом. Але лист дійсно шокує. Шокує не фактами. Шокує своєю абсолютною пустопорожністю. Бачите його? Де підпис пана Проніна займає більше місця, ніж зміст листа.
Петро Олексійовичу.